І майбутня адміністрація розуміє природу повномасштабної війни в Україні і виступає за її якнайшвидше завершення. Про це зауважив номінований Дональдом Трампом на піс- на посаду міністра оборони США Піт Гегсет. І він зазначив, що в команді Трампа знають, хто агресор, а хто хороший хлопець, і хочуть кращого для українців. Відтак майбутня адміністрація до, домагатиметься закінчення війни в Україні. А, до речі, ми <laughs> напередодні буквально з Олегом Лісним, з політологом, говорили про те, що чи взагалі американці розуміють природу конфлікту зараз війни, ну взагалі конфлікту Росії і України.
Угу. Розуміють, я думаю, що розуміють, посадовці точно поінформовані, тому подивимося, як далі буде розвиватися ситуація, тому що радники Трампа очікують, що укладання мирної угоди між Україною та Росією займе щонайменше кілька місяців, про це пише агентство Reuters. І вони зазначають, що обіцянки Трампа укласти угоду за один день – це просто галасливі передвиборчі обіцянки, без розуміння ситуації на той момент. Разом з тим, президент України Володимир Зеленський не раз наголошував, що Україна хоче закінчити цю війну не просто якось, а справедливим миром.